Нехай горить трава по осені. Василь Стус. Нехай горить трава по осені, хай чорні димляться поля, та тільки ж та палітра просені, і обрій той, і та земля холодним полум'ям займається, повітря мрійне, як вода. Не надаремне серце мається, коли завирувала даль. Немарне дзвону вечоровому вторує вороновий крик. Скорись дорозі уторованій, хоч і коритися не звик. Але живий живому тішиться, живий не думає про смерть. По ярій вечора доріжці йде місяця остання чверть. Хай світ насів тобі на горло, проклятим марком бродить ніч. Високі тіні, мрії, пориви мережать зорі у вікні. Тож хай горить трава по осені, хай чорні димляться поля, але ще буде в ранках росяних журитись благісна земля. 1960. Василь Стус. Дякую.